Привіт, друзі! В усіх на устах, що робити з урожаєм? Збувати, поки ціни зростають, чи притримати до кращих часів? Проте, доки зернові та олійні можна буде продати дорожче, кому і чому трейдери платять більше, далі у відео. Про ситуацію на ринку розповідає партнер та генеральний директор компанії «Барва Інвест» Юрій Гаврилюк.
Ну, якщо подивитись на ціни на глобальних ринках, на біржах, то вони там зовсім не зростають. Скорше, я б сказав, що там така повна і глобальна депресія на даному етапі. Ну, тому що північні півкулі фактично пройшли жнива і, і всього вистачає, а попиту особливо не більшає. Проте, враховуючи те, що там наші Збройні сили дозволили нам відновити зерновий коридор в чисто українському форматі, без країни, без погодження будь-чого з країною-агресором, ми змогли успішно експортувати, і природно, що при, скажімо так, ринку, який зрозумів, що це можливо, ціни на логістику, на фрахт почали падати. І це відразу відобразилося на цінах, які отримує в результаті виробник. Це одна причина, а друга причина, що намагання держави побороти сіре зерно привела до того, що трейдери не можуть нормально закрити свої, свої потреби в товарі. Тому що фактично цих таких посередників, які зазвичай були там в готівковому товарі, їх просто не допускають до, до процесів торгівлі, і тому це суттєво ускладнило, поламало, скажімо, те, що було побудовано раніше. Чи добре це, чи погано? Ну, загалом так, добре, але основне, щоб це було не просто е, створене, створення е, картинки такої боротьби, а щоб це було зроблено реально не тільки на папері, а, а, а й на майбутнє в ринку. Ну, але паралельно тоді треба, щоб повернення П Д В для виробників було, теж працювало як годинник. Тоді це буде працювати, цей механізм.
Угу.
Е, з точки зору, чи можемо ми бачити ще зростання по ціні? Е, потенційно трошки так, але тут же ж криється інша проблема. Тобто фермер не продає в основній своїй масі, кому потрібно було закрити якісь фінансові свої зобов'язання на цей період, вони вже це зробили. І ми бачимо все менше і менше бажаючих продати. Якщо в нас у вересні кількість, ну так як в компанії не тільки аналітичної, а й брокерської, якщо в нас кількість заявок на продаж була в три рази більша, ніж кількість заявок на покупку по об'єму, то зараз ми маємо ситуацію з точністю до навпаки. Тобто бажаючих купити втричі більше, ніж бажаючих продати. І це також створює ситуацію, коли завжди з'являється в ринку е, хтось, хто готовий заплатити на, там, на умовний долар дорожче, лиш би купити. Але, на жаль, те, що він додає ціну, Не спонукає виробника продавати, а лише його укріплює в позиції, що те, що я стільки тримав, я робив правильно, і раз ціна росте, значить я ще трошки потримаю. Чи можемо ми бачити потенційне зростання вартості ще по інших культурах на зовнішніх ринках, щоб це допомогло рости в нас? Загалом так, тому що це сезонний фактор, просто е, закінчення жнив в північній півкулі і небажання там виробника продавати, е, воно всюди присутнє. Частково е, через те, що ціни доволі низькі відносно собівартості там в порівнянні з минулими роками, а конкретно в українських реаліях е, також має місце неможливість прогнозувати, що буде далі. Відповідно, виробник, невеликий виробник в основному відтягує момент закупівлі добрив. Тобто продавати ради продажі, ради грошей ніхто не буде. Будуть продавати лише тоді, коли потрібно ці гроші кудись м- використати. І це буде відтягнуто швидше всього там до там, січень, лютий, березень місяць. Тому зараз ми бачимо період такої суттєвої нехватки пропозицій на ринку, і це стимулює до підйому ціни також нашими трейдерами на зовнішньому ринку.
Зважаючи на те, що чимало дуже великих компаній через кризу з експортом взялися самостійно його налагоджувати, нині трейдери опираються здебільшого на середні та фермерські господарства, для яких значним викликом є саме логістика. Здешевлення транспортних витрат додасть їх зерну та олійним культурам прибуткової привабливості.
Ну, моя порада така, що обов'язково плануйте логістику заздалегідь, тому що всі бачать, наскільки вона складна зараз, ця логістика, і знайти е, можливість відвантаження в споті практично немає. Тому потрібно заздалегідь планувати, і коли є розуміння логістики, тоді виходити і продавати. І пам'ятайте, що місця в логістиці і в місця в продажах там після Нового року всім одночасно просто не буде. Ну, тому що трейдер не планує е- безмежно закуповувати. Тобто, коли всім одночасно потрібно будуть гроші, то на комусь доведеться просто знижувати ціну. І потенціал до зростання поки що є, але однозначно, там, умовно кажучи, лютий місяць це може бути вже початок великого розвороту цін, якщо не буде якогось нового, в першу чергу, погоднього фактору, який буде впливати на Латинську Америку, на яку зараз всі дуже пристально дивляться, тому що там прогнозується рекордний врожай і по кукурудзі, і по сої на наступний рік. І з цим треба бути дуже-дуже обережним і уважним. Далі будемо дивитися, тому що, я кажу, дуже багато потенційних факторів нових можуть з'явитися в той період.
І там може бути розвиток подій по-різному. Ну і знову ж, ми не розуміємо, як у нас буде з логістикою, що на західному кордоні, що в порту, якщо все буде нормально, ну тобто як нормально, у нас війна все-таки, але якщо не, не станеться якихось серйозних ушкоджень інфраструктури через війну, і море буде працювати, а і вдасться домовитися з західним кордоном, західними партнерами по автомобільній логістиці, тоді є надія, що ми успішно справимося з експортною програмою і виробникам буде куди продавати.
Дякуємо Юрію Гаврилюку за інформацію. Звичайно, всі ми розуміємо, що поки в Україні триває війна, про стабільність не йдеться. Стан справ може змінитися будь-якої миті. Тримаймося, бо ми того варті. Слідкуйте за нашим ютуб каналом, тут є багато цікавого. На все добре!